Всім Ultralight! Друзі, в коментарях до останнього відео було декілька запитань з приводу, як встановити тент чи піраміду на ось цій палиці фіксованої довжини. Насправді я цим питанням ніколи не цікавився, бо у мене завжди були палиці трьохсекційні, тому питань ніколи не було. А зараз я хотів би зробити таке коротеньке відео з приводу цих палиць, з приводу встановлення на ці палиці тента або піраміди. Як це зробити? Ніколи цього не робив. Зараз спробую це зробити і побачимо, що з цього вийде. Поїхали! Друзі, продовжуємо донатити на Збройні Сили, щоб ЗСУ їбашила як боженька. Розпочнемо з простішого. Тобто, як установити ось ці палиці, установити ось цю піраміду. Насправді це дуже-дуже просто. Розкладаємо палиці. В якихось раніших своїх відео я показував, коли робив огляд на цю піраміду, як я встановлюю. І принцип був такий самий, як і зараз буде. Тобто я беру дві палиці, приблизно я знаю, яка буде довжина цих палиць. Так? І у мене є ось такі ремішки. <laughs> Не підготувався. Так? І я просто зв'язую ці палиці, і вони дуже-дуже добре будуть тримати. Маю на увазі, це кріплення буде дуже добре тримати, бо був я в різних обставинах і ніколи це кріплення мене не підводило. Зараз я ось так. Ось у нас виходить така довга палиця, але і піраміда не низька, тому я не буду встановлювати на всі там відтяжки, бо хочу показати лише принцип встановлення. Ось. Тут зрозуміло, що я можу робити трішки більш або менше цю палицю, яка вийшла одна з двох, і під свої потреби. Але я Гадаю, що принцип зрозумілий, як це зробити. Так, треба докупити ось ці ремішки. Але вони реально вирішують цю проблему. Вони не вирішують цю проблему встановлення тенту, але зараз спробуємо ще встановити тент. Як це буде, ще не знаю. І насправді у мене є сумніви. <laughs> Але зараз спробуємо, побачимо. Вйо до тенту. Ще раз, в чому взагалі питання? Питання повстає в тому, як встановити тент на ось цю палицю фіксованої довжини. Якщо ось у нас є палиця трьохсекційна, все просто. Ми беремо, наприклад, цю палицю, вставляємо ось сюди. Тут завжди є якась петелька. Та встановлюємо тент, та й все. Все дуже просто. Проблема є в цьому, як встановити цей тент на ось цю палицю. Зараз я залишу цю сторону і спробуємо встановити тент спереду на ось цю палицю. Якщо вийде, тоді замінимо ось ту палицю на другу таку ж саму. Вперед! Звичайно, ми можемо зробити, як і там, з цієї сторони. Наприклад, ставити, як і там. І навіть можемо розтягнути цей тент, він буде гарно виглядати. Але проблема в чому? Проблема в цьому, що це дуже високо. І коли добра погода, можна і так спробувати, і він буде. Але проблема нікуди не зникне, тому що <laughs> все одно задню палицю нам треба буде якось встановлювати. Для того, щоб поекспериментувати, нам потрібно встановити цей тент десь отак, десь ось так, і щоб відтяжка не злітала донизу. Ну що, давайте пробувати. Я собі так розумію, що мені треба зробити якусь петлю. Зараз знайду кілочок. Друзі, з цієї сторони все вдалося. Дуже м'ягесенька земля і кілочки постійно вискакують. <laughs> Я не можу прям натягнути суперово, тому що земля така, що вискакують ці кілочки, але навіть зараз основні відтяжки натягнуті, але проблема не вирішена, тому що, ну ок, ця палиця стоїть, але вона стоїть Вона довга, і лише стільки у нас зверху залишається, і це ніяк не впливає, ніяк не вплине на там повітряну якусь колихання. А як буде ззаду тенту, коли ми встановимо ось так десь палицю, зараз це і побачимо. Але я дуже задоволений, що це <laughs> виходить. Що, принцип буде такий самий. Я зараз вийму цю палицю. І буду пробувати так. Буду пробувати зробити таку ж петлю.
Yeah.
Не пройшла й година. Ну, насправді ні, зараз поговоримо. Ну що, друзі, я вважаю, що місія виконана, тому що воно тримається. Так, треба пристосуватися. Безумовно, треба пристосуватися, бо була проблема така, що кілочки постійно вистрибують з цієї землі. От, але це не стосується нашої проблеми. І я вважаю, що все було добре. Так, він стоїть трішки нижче, але так теж встановлюється тент, коли, наприклад, дуже погані погодні умови, тоді тент встановлюється нижче, щоб було комфортніше. Але якщо б ми взяли тут трішки вище, то там теж можна було б трішки вище дати. І насправді все стоїть дуже добре. Ще раз кажу, не підтягнути відтяжки, тому що неможливо тут це зробити. Вискакують кілочки, але ми вирішили нашу проблему. Друзі, дякуючи вашим питанням, я сам дійсно замислився над тим, як <laughs> я буду встановлювати тент, коли прийдеться на ось ці фіксовані палиці. Я вважаю, що проблема вирішена, це можливо. І всім вам ще раз дякую, бо щоб у мене контент українською виходив трішки краще, потрібно знімати відео, потрібно говорити, потрібні теми на відео. І за це вам всім велике-велике дякую. Ну що, друзі, всі донатимо на ЗСУ. Слава Україні! Пока-пока.